І моя гостя вже зі мною на зв'язку, я її бачу. Це прекрасна, чарівна бізнес-леді, українська бізнес-вумен, співвласниця, засновниця салону краси Fast Line Studio, не тільки в Україні, а в Польщі, і звати її Марія Терехова. Марія, добрий день.
Доброго дня.
Я дуже рада вас бачити.
Навзаєм.
Так, Марія, я спочатку трошки веду в курс справи. Я скажу, що ви приїхали в Польщу і відкрили там салон, який працює вже 12 днів. Правильно? 12. Так, і за перший день його роботи ви заробили стільки грошей, що ця сума перекрила місячну оренду.
Так і є.
Це правильно?
Так, все правильно.
Це щоб ви, любі мої, розуміли, на що здатні наші українські жінки.
Все правильно. Ну так, якщо розширити цю тему, то ми приїхали в Польщу 21 квітня разом із моїм сином.
Так. Угу.
Ну і з 21 квітня це такий марафон до 1 липня відбувся. І в цей марафон увійшли всі питання щодо відкриття бізнесу, першого нашого бізнесу в Європі з партнерами салону краси. В Києві до війни ми мали 5 салонів краси. А зараз, на жаль, один було знищено у Стоянці, один салон нам треба було зачинити.
Угу.
І зараз 3 салони працюють. І співробітники з тих 5 салонів, частина співробітників приїхала зі мною в Краків, і ми зараз працюємо тут.
Ага, ви перевезли своїх, підтягнули, так сказати.
Так, у нас 100% наразі українська команда, і одна дівчина із України, із Донецька, теж до нас долучилася. Вона живе тут з 4-го чи 5-го дня війни. І так вийшло, що в нас 100% команда зараз українська.
Клас. Так, ми поговоримо про це пізніше. Я хочу повернутися на початок війни і спитати, як ви наважились кинути все і переїхати в Польщу.
Ну, мені здається, що для українського бізнесмена, як на мене, найбільший виклик – це просто сидіти і нічого не робити. І оця фраза «ну давайте ще трохи почекаємо» на початку війни, да, вона для мене, це найскладніший виклик для мене – це просто сидіти і чекати.
Вона не про вас.
Тому, коли ми на початку війни перший тиждень були під Києвом, недалеко від Одеської траси, з моєю родиною, потім, ну, коли вже стало так дуже, ну не дуже безпечно, скажімо так, залишатись з дитиною, ми поїхали на Західну Україну і там провели разом з чоловіком, з цією родиною більше як місяць.
Угу. Угу.
І кожного дня день розпочинався з того, що нам треба кудись їхати і щось робити. Ну, все було незрозуміло, і найголовніша фраза була: ну, давайте ще почекаємо трохи. І так починався вечір.
Тобто ви були ініціатором, що треба кудись їхати, а вам казали фразу «давай ще трохи почекаємо».
Ну, насправді так і є. Да? Ну, я завжди готова щось відкривати, щось розпочинати. От, а, ну, мій чоловік і партнер, він більше так людина, яка це хоче обміркувати.
Угу. Угу.
Ну, у ситуації, яку ми бачили з вами на початку війни, обміркувати було дуже складно. Якісь там прогнози і тенденції, які ми робили до війни, на початку війни, перший місяць війни, майже все не справдилось. От, тому для мене було очевидно, що єдине, що нам треба робити у цій ситуації, це просто змінювати локацію і робити щось, що ми зможемо, щоб гроші йшли в Україну.
Угу.
Робити те, що ми вміємо.
Угу. Яка ви молодець.
Ну, і тому ми вирішили змінити. Ну, чому ми обрали Краків і Польщу, наприклад, а не інші міста, не інші країни, бо мене дуже часто питають. Ну, відповідь теж дуже проста. Може, є якісь країни, які для нашого бізнесу найбільш перспективні, ніж Польща, але Польща географічно знаходиться дуже близько до України, і ми розуміємо, що всі наші родини залишились в Україні.
Угу.
І ми не можемо просто з корінням відірватися і поїхати, наприклад, у Сполучені Штати Америки, які для нас є найбільшим ринком у світі. Але гарна новина, що ми вже розпочали перемовини зі Сполученими Штатами Америки про відкриття Fast Line Studio, і я маю надію, що найближчі півроку ми будемо відкриватися в Сполучених Штатах Америки, де є найбільший ринок франчайзинговий і б'юті.
А ви мені подобаєтесь. Тобто ви не зупиняєтесь. Ви. Так, Польща, галочка, а Америка. Тобто Америка наступна галочка буде, я так розумію.
Ну, то це не просто галочка, просто коли думаєш про те, в якій країні відкриватися, то на початку робиться аналіз. І якщо аналізувати найбільші ринки світу, ну, для нас зараз немає різниці, на який ринок виходити, все одно в нас є там 8-12 годин на добу і якийсь там набір енергії і збережень, які ми маємо, щоб запустити діло.
Угу.
І просто який буде результат від тих 10-12 годин, що ми маємо. Ну, найбільше, напевно, з нашого аналізу буде у Сполучених Штатах, але так просто відірватися, відірвати всю команду від родини з корінням дуже складно. І, по-друге, Польща дуже, дуже гарно нас зустріла, і ми дуже дякуємо тут з екранів зараз Польщі за таку зустріч, за такі можливості і розпочинати бізнес для українських бізнесменів, і легалізуватись дуже швидко, за декілька годин в країні.
Угу.
І я сподіваюся, що вчора президент озвучив, що ми зробимо такі самі умови для поляків в Україні. Я сподіваюся, що Верховна Рада буде швиденько приймати ці умови, тому що, ну, це просто нормально.
Угу. Я зрозуміла. Так, Марія, а розкажіть, тобто, як я зрозуміла, ви вже знали в Україні, що ви їдете в Польщу, щоб відкрити новий салон. Чи ви вирішили це саме в Польщі?
Я вже знала, що ми будемо відкриватись в Європі, коли ми їхали у Краків.
Угу.
В нас були, ну, не дуже втішні такі прогнози, які ми порахували. Ми ніяк не могли зрозуміти, де саме проблема у прогнозуванні.
Угу.
І, ну, як завжди, є якісь цифри, є якісь плани фінансові і є реальність. І коли ти приїжджаєш в країну і починаєш працювати, то насправді все може виглядати зовсім по-іншому. Ну, дуже складно вивчити споживача, бізнес, запит, який є, і коли ти знаходишся в іншій країні. Ну, це такі дуже теоретичні викладки, там можна казати, що там цим займаються бізнес-школи і аналітики, і консалтери, а насправді люди, які рухають цей процес і відкривають компанії, вони мають бути якнайближче до споживача.
Угу.
Тобто, якщо хочеш відкрити якийсь, ну, бізнес у іншій країні, то перше, що треба зробити, це туди поїхати і, не знаю, сісти пити каву десь поруч і дивитися, як працює бізнес. Я самостійно пройшла найбільші мережі і просто соло-салони, які знаходяться у Кракові, і ті, що відкрили українці, і ті, що відкрили поляки, і ті, що належать експатам з різних країн, бо Краков таке місто дуже мультинаціональне, багато людей з різних країн проживає у Кракові, плюс це туристичне місто, і тут дуже багато людей, які приїжджають просто в Краків з туристичними цілями.
Угу. Угу.
І декілька дуже цікавих таких інсайтів, які в процесі цього, ну, живого вивчення, ну, такого польового дослідження виявилось, що правда те, що українські майстри і український сервіс надконкурентно спроможні в Польщі, і так само зараз ми маємо свідчення, що це стосується не тільки Польщі, а багатьох країн європейської спільноти і Сполучених Штатів також.
Угу.
Але я точно можу сказати, що у Польщі ми маємо конкурентну перевагу із сервісу, із того, як працюють наші майстри, по-перше. От. Ну і по-друге, right time, тому що зараз, на відміну від тих, хто, наприклад, поїхав в 2014-му до 2014-го і спробував легалізуватись, отримати карту поляку і так далі, це було дуже складно і довго.
Угу. Угу.
Зараз легалізація займає, ну, без перебільшення, декілька годин. Перший день приїзду. Якщо все правильно спланувати, можна і отримати песель, ну, це такий ідентифікаційний номер, і отримати,
От я хотіла спитати, ви приїхали і які документи ви оформлювали? Песель, так?
ну, та, песель та ідентифікаційний номер, далі там підпис довірений. І третє, що треба отримати, ну, щоб працювати, якось почати щось робити, це рахунок у банку. І банківська система польська дуже швидко налаштувалась на потік грошовий, який йде з України.
Угу. Угу.
І навіть ви можете у Кракові, в інших містах, Катовіцах, Варшаві побачити у деяких банках співробітників, які працюють українською мовою, консультують клієнтів з Польщі. І навіть деякий софт перекладено українською мовою, питання-відповіді перекладено, працюють мережі кол-центрів, які дають відповіді.
Угу.
Ну, тобто все дуже круто підготовлено. Ну, без перебільшення, 2 години 3 години, добре, якщо ще переїхати треба, і ви маєте легалізацію. Ну, ще треба почекати на картку банківську, там, півтора-два тижні, тому що вона фізично приходить чи на відділення банку, чи до вас додому, на пошту.
Так, нам розказували, що на пошту потім приходить пін-код.
Угу.
Не так, як ми звикли, да, монобанк, оп, і через 10 хвилин в тебе вже картка.
Угу.
Там трошки по-іншому.
Ну, це залежить від банку. Тут є дуже просунутий банк ПКО, от, який має круту систему і application, і desktop версію, яка, ну, навіть в деяких моментах має кращу юзабіліті за Приватбанк.
Угу.
Ну і за Моно, да, те саме. Тому тут Польща така країна, в якій є щось дуже old school, а щось дуже просунуте і IT таке спрямоване. Ну, тут не можна просто сказати, що треба ходити на пошту. Але так, я тут у Польщі тільки дізналась, де в мене є поштова скринька біля моєї квартири.
<laughs>
Ну, коли я два рази пропустила notification від ужонду, це місцевої влади, тому що вони відправляли мені такий маленький папірець, ну, з назвою відділення, куди мені треба піти, щоб забрати якийсь документ.
Угу.
Я просто не знала, що туди треба йти на пошту, ну, в свою скриньку. Тепер я маю ключ і раз на декілька днів перевіряю поштову скриньку.
Ага.
Ну, це такий old school. Ну, для нас, ну, незрозуміло для української людини, що треба йти у поштову скриньку. Це якось викликає таке здивування.
Клас, бачите, щось нове для себе відкрили.
<laughs> Ну, це добре забути старе.
Так, Марія, а як ви житло? Ви одразу знайшли?
Ні, ми розпочали з того, що знімали апартаменти. Ну, тут є декілька можливостей, насправді, в Польщі. Можна приїхати на вокзал, почекати десь добу і спробувати десь оселитися.
Угу.
Це не буде точно Краків, і якісь великі міста, де вже дуже багато українців. Це буде, ну, десь там на передмісті.
Угу.
І, ну, без якихось гарантій, як ви будете добиратись до своєї там роботи чи якихось планів. Тому ми просто знімали одразу, ми не чекали на соціальну допомогу. Просто приїхали, на букінгу зняли апартаменти, потім ще раз зняли, потім ще раз зняли, а вже потім, коли зрозуміли, що все починається вже бізнес, то знайшли мешкання, так тут називають, орендували його на термін один рік.
Угу.
Ну, то зараз моя дитина пішла, ну, син пішов у школу місцеву, то можна сказати, вже тут легалізувались ледь по повній якийсь час.
А скільки сину років?
6,5, тут його вік вже має бути, ну, ходити в школу.
Ой.
У нас ми планували йти в школу, якраз йому буде 6,5 у вересні, ну, то ми планували йти в вересні в школу.
Угу.
Ну, пішли трохи раніше, діти вже навчалися цілий рік, ми провчилися всього півтора місяці.
Угу.
І школа міжнародна, ну, це такий виклик теж для будь-якої мами.
коли дитині треба йти і наразі зрозуміти, навіщо ми вчили англійську мову, бо школа просто англомовна 100%, і вчителі, і діти розмовляють англійською, на перервах польською, ну, діти, які по-польськи говорять.
Угу.
Ну, ще якимись мовами, по типу тайської. І, ну, такі виклики для мами і для дитини пережити ці 1,5 місяці і, ну, розмовляти вдома ще однією мовою, принаймні англійською, розмовляти в побуті польською, ну, бо потрібно кудись вийти, щось запитати, там, купити собі каву.
А ви вчите польську мову?
Звісно, так, я вже 2 місяці вчу, ну, могло б бути і краще, але я думаю, що ще за півроку буде такий просунутий елементарі, якого вистачить там, принаймні там, на карту поляка, якщо буде така необхідність це робити.
Угу.
Бо зараз з нашим статусом Укр, який нам надала Польща, ми маємо всі права, якими користуються поляки, то, ну, не потребуємо жодного забезпечення.
Я зрозуміла. Так, скажіть мені, коли ви відкривали салон, ви перерізали червону стрічку?
Ні, ми не перерізали червону стрічку, але ми купили ці, бо ми купили повітряні кульки, цього було достатньо.
Чому? А,
Жара була така, з 38 градусів було тепла в цей день. А ті повітряні кульки, вони так потроху лопались, лопались, лопались на вулиці. От, ну, принаймні кульки були. А одна частина була українського прапору кольору, а інша польського на вході. І на другий день був шторм, і всі ці кульки кудись віднесло вітром.
клас.
Але кульки були, червоної стрічки не було. Ну, у нас інноваційний салон краси, то червону стрічку можна вже якось пропустити. А кульки ми зробили тільки тому, що багато дуже дітей на Осідле Авіа, де знаходиться Fast Line Studio, і діти просто коли йдуть повз салон з батьками, тут біля нас дитячий садочок, вони зупиняються, бо це такий стопер. От зупинитись, помацати цю кульку, маму запросити, записатись на манікюр, ну, і поїхали, так.
Ага. В салон, ага. Клас. Так, я вже почула, що у вас працюють тільки українки, так?
Угу. Так.
А хто до вас приходить?
Наразі тут така окремий район у Кракові, це не є центр.
Угу.
Це дуже схоже на наш, наприклад, на Васильківський в Києві. У нас є салон ЖК «Нова Англія», а це назва Осідле Авіа.
Угу.
Ну, дуже, як кажуть у Польщі, bardzo подобно до українського, ну, так само, як у нас все було, і так виглядає дуже схоже. Тут є район, в якому живе заселено понад 3000 квартир. В кожній квартирі, так, за підрахунками, десь 2,5-3 людини, щонайменше. От, і до нас приходять, те, що нас здивувало, ми думали, що ми будемо працювати тільки з українцями, бо багато є українців, які тут поселились.
Угу, угу.
І ми проте одразу зробили україномовну версію сайту fastlinestudio.pl.
І зробили польськомовну версію одразу.
Польську.
Ну, розмістились на дуже популярному тут вебсайті з бронювання послуг, будь-яких послуг, в тому числі у салонів краси, Booksy.pl. І, ну, так, може, на початку і все, більше нічого не робили. От, просто ми знаходимося на фасадному приміщенні. З усіх сторін тут щось відбувається, тут є кофейня поруч, є дитячий майданчик, просто така траса, біля якої паркують автівки, велосипеди. Ну, тобто ми у центрі життя, тому користуємося перевагами, які надає фасадне приміщення.
Ви знали, де відкрити дитячий майданчик, тобто мами виходять гуляти з дітьми, бачать, знають, куди вони підуть, коли дитина засне вдома. А які у вас послуги?
Дивіться, у нас інноваційний салон краси, коли я це кажу, то, ну, це насправді так і є. Ми робимо одночасно за 90 хвилин манікюр, педикюр, все, що таке можна зробити з волосами і брові.
Ух ти.
Одночасно з вами працюють до 4 майстрів. І ми можемо виконувати одночасно 4 сервіси паралельно в той самий час і за стандартом це 90 хвилин.
Угу.
Таку можливість нам надає зробити японські крісла, спеціальні, які ми закупили для паралельних послуг, така ремонт. Ви навіть не маєте вставати, коли вам треба помити голову, бо мийка під'їжджає до вас. І найбільша частина наших клієнтів – це є люди, які просто не мають вільного часу, чи хочуть цей вільний час кудись спрямувати, ну, зрозумілі для них пріоритет. Наприклад, родина. В Польщі родина – це є пріоритет номер один, що мені дуже подобається. Домашні улюбленці, як то песики, пріоритет номер два. І вже далі починається якесь розрахування пріоритетів, що вони колись мають ходити працювати, ще вони там, не знаю, мають друзів.
Угу.
Ну, і тому не є великим пріоритетом провести пів дня свого у салоні краси. А виглядати все одно потрібно. І дуже великий запит в Польщі, ну, як і в Україні, це на прогнозовану якість того, що ви отримаєте. Ну, тобто, найчастіший запит у нас чоловічий – це зробіть мені так, як було минулого разу, якщо минулого разу було гарно. От. Ну, а насправді жіночі так само, хоча багато хто, хто не є інсайдером у б'юті-індустрії, думає, що люди приходять, щоб зробити щось таке, ну, надзвичайне, салон краси. Так, ну, бувають такі спеціальні якісь події, такі на імпрезу, як в Польщі говорять, якийсь івент. Тоді, коли людина готується, то може бути якась там вечірня зачіска. А насправді ми працюємо на тому, що люди один раз на місяць, ну, принаймні 3,5-4 тижні, вони приходять за манікюром стандартним, зрозумілим, влітку багато педикюрів, От, і ну, у нас в Україні цілий рік жінки роблять педикюр, тут кажуть, що ні, але ми будемо над тим працювати з Fast Line Studio. От, якщо жінки фарбуються, то це 3,5-4 тижні, якщо треба знову пофарбуватися, незалежно від того, вона блондинка чи брюнетка.
Ага.
От, і, на жаль, війна додала сивини всім.
Угу.
Тому ми працюємо з сивиною і для жінок, і для чоловіків. Теж робимо зараз спеціальні такі сервіси. От. Ну і найголовніше, що подобається полякам і подобається нашим клієнтам в Україні, це те, що можна зекономити власний час і розпорядитися цим часом якось, як їм буде зручніше.
Так, я просто уявила. Ну, я як дівчинка, я знаю, скільки треба часу на манікюр, на педикюр, на обличчя, на волосся. А якщо ви це скомпонували, то просто низький уклін. Я розумію, чому за 12 днів, а в перший день ви вже дуже багато грошей заробили. Так, знаєте.
Ну, так, мене це здивувало, а найбільше здивувало те, що ми сподівалися полякам розпочинати працювати там, ну, за декілька тижнів, коли ми там все перекладемо. І в перший день прийшла дівчина з тим мобільним телефоном, десь, я не знаю, 3 години пройшло робочого часу, показує так телефон і каже: маю резервацію.
Угу.
Ми так здивувалися, що взагалі, і це, ну, тобто була дівчина із Польщі, яка розмовляє польською мовою. От, і пішло потроху.
Так, я вам задам одне питання. Скажіть, будь ласка, це ви така фартова? Чи кожен українець може приїхати і відкрити власну справу у Польщі?
Угу. Ну, говорячи за Fast Line Studio, я хочу сказати, що це не тільки я, це я і мої партнери, бо у нас 4 партнери, які співвласниками Fast Line Studio, і велика команда.
Угу.
Це більше як 60 майстрів і адміністраторів, які працюють в Fast Line Studio. Тому і це не є чистий фарт, хоча мушу сказати, що фарт також обов'язково для бізнесу. Але більше можемо сказати, що це системна робота по напрацюванню бізнес-процесів, того, як має відбуватися сервіс і якої якості мають бути послуги у б'юті, які ми хотіли і планували масштабувати з 2024 року. Але, ну, доля, вона якось за нас пришвидшила, зробила наше зростання і scaling, те, що називають у бізнес-школах, трошки на 2 роки раніше.
Угу.
Тому вже не будемо чекати 24-го, ми вже і не чекаємо і будемо відкриватись в різних країнах.
Так, добре. Ви сказали, що у Польщі на першому місці це родина, так, і домашні улюбленці. А є у вас щось для дітей і для домашніх улюбленців у вашому салоні?
Так, так і є.
Насправді ми обслуговуємо родини, і дуже популярно, коли приходить просто родина, особливо на вихідних, і тут на двох кріслах паралельно відбувається все. На одному кріслі мама, а на іншому кріслі діти.
Угу.
І там поки мамі 90 хвилин, чи може трохи більше, якщо там іде фарбування, особливо складне фарбування, чисто технологічно потрібно більше часу. І за цей час на іншому кріслі тато, діти, всі стриження відбуваються, там чоловічий манікюр, там і все інше.
Ага.
Може, в мене зараз так трохи, я <laughs> чую, що польські слова з українськими, трохи англійська, бо ці 2 місяці я вже не знаю, на якій мові розмовляю.
Ні, все нормально, я вас розумію.
Ну, так що, якщо що, мене, да.
Польська вона ж схожа на українську, англійську я теж трошки знаю, тому все нормально, питань немає.
Угу. Угу.
А зоокуточок є у вас якийсь там?
Ну, зоокуточок за вимогами санепідемстанції, ну, не може бути. І тут у Польщі дуже популярно навіть у кафе, коли ставлять якусь водичку для домашніх улюбленців. Поки що не мали клієнтів, які прийшли з домашніми улюбленцями. Коли прийдуть, ми щось придумаємо, я думаю, будемо по ситуації розвивати цей напрямок.
Угу.
От. Але тут, ну, все для життя в родині. Ну, Польща – це такий перший пріоритет життя в родині.
Ну, я зрозуміла. Просто якщо от родина прийшла з собакою, тобто вона може зайти до вашого салону, так?
Ну, в Польщі вони можуть зайти будь-де. Тому і ми так само будемо працювати, ну, вже на цій території, розмовляти мовою, якою говорять тут, ну, яка є мовою країни, і, ну, якось адаптувати наш бізнес до тих вимог, які є в країні.
Угу.
Але в той самий час намагаємося якось збільшити запит, ну, збільшити якість стандарту і сервісу, бо в Україні, з того, що ми зараз бачимо в Польщі, ми, ну, десь років на 5-7 випередили Польщу по розвитку.
Угу.
Це точно можна сказати і по манікюру, і по послугам перукарським, і взагалі по сервісу салону краси, сервісу б'юті, який ми надаємо.
Угу.
Ну, і автоматизація процесів.
Ну, я чула вже, що...
Тут може і нема такого, да, може і нема такого про процеси взагалі. Ну, у нас в Україні щойно розпочалася дискусія на цю тему, а ми вже 3 роки працюємо з Fast Line Studio, ну, з тим, щоб вивести на інший рівень надання послуг у сфері б'юті.
Угу.
От, ну, у світі наразі я думаю, що ми будемо піонерами в цьому напрямку, незважаючи на те, що є Франція, є Італія, але комплексний сервіс, бачення того, як має виглядати салон краси, я думаю, що українці тут, ну, номер один наразі.
Угу. Я зрозуміла. Я вже чула, що у Польщі з покраскою волосся не так, як у нас. У нас колористи, у нас там 329 кольорів, і коли ти приходиш, ти потрапляєш в якусь, знаєте, хімічну лабораторію, коли твій майстер каже якимись такими термінами, так, давай цього трішки, цього, цього і цього. В Польщі, я так розумію, так не роблять.
Це дуже залежить від салону і від менеджменту і майстрів, які там працюють у будь-якій країні світу.
Угу.
Я вже тут побувала, поки тут у Польщі знаходжусь, в Німеччині, у Франкфурті, і теж там будь-яка країна, де я буваю, я користуюсь послугами б'юті, щоб подивитися, як це працює. Просто якість послуг залежить від того, як сам салон працює, які в нього стандарти є і так далі. Якщо ми говоримо в середньому там по ринку, то в Україні в середньому по ринку ми випередили, ну, принаймні Польщу, як я вже казала, років на 5-7, в залежності від напрямку.
Я зрозуміла. Так, Марія, що ви можете порадити українцям, які хочуть приїхати в Польщу і хочуть почати якусь свою справу, але трошки заткують, як то кажуть?
Угу. Ну, зрозуміло, чому заткують, да? Тут здорова логіка каже про те, що треба почекати.
Угу.
Повернемось до того, з чого ми починали перші дні війни. Треба почекати, не зрозуміло, як будуть справи відбуватися у Польщі. І може так стати, що буде розвиток Третьої світової війни, і тоді Польща буде брати участь у війні, так само, як і інші країни, і тоді незрозуміло, куди взагалі буде бігти, в яку країну і на який континент. Ну, якщо рухатись у цій логіці, то краще сидіти і чекати, і я раджу тоді там, де є, там сидіти і чекати, закупити собі гарний бар і споглядати за тим, що відбувається. А для тих, хто хоче щось змінювати, ну і готовий це робити, якщо це буде в сфері б'юті, то наразі можна звертатися безпосередньо до нашої команди менеджменту. Зараз усі наші засновники full-time працюють над тим, щоб відкривати Fast Line Studio по партнерській навіть, а не франчайзинговій схемі у різних країнах світу.
Угу.
Якщо ви просто шукаєте партнера, який вже це зробив, а це немало всього, що залишилось за лаштунками, і хочете просто не наробити помилок, можливо, нам треба з вами якось поспілкуватись, щоб разом це робити.
Угу. Угу.
Якщо в будь-якій іншій індустрії плануєте відкриватись, то теж раджу знайти партнера. Якщо досі ви не відкрились, то може вам просто потрібен локальний партнер, який допоможе з усіма цими особливостями. От. Ну, а якщо ви просто, ну, треба вирішити для себе і ризикнути, ну, не знаю, не підкиньте монетку, що випаде, іти працювати, то треба рухатись.
Угу.
Ну, бо кращого моменту не буде, ну, не буде в жодному разі. Кращий момент тільки сьогодні і зараз.
Я дуже дякую вам за ці поради. Я була дуже рада з вами поспілкуватись. Ви дуже класна. Я бажаю вам шаленого успіху у відкритті наступних салонів, щоб ви знайомили зі світом за допомогою своїх прекрасних золотих рук і вмінь бізнес-вумен з нашою Україною.
Навзаєм.
Ми будемо їхати далі, а я нагадую, що з нами була Марія Терехова, співвласниця Fast Line Studio.
Вам гарного дня.
Дуже дякую і усіх запрошую до нас у Краків на Beauty Set.
Так, пока-пока.
Па.